Мама не знає, де ти гуляв, кого притуляв, ніби пташку.
Добрий день, отримання чи відправлення?
Отримання.
З вас двісті гривень.
Сто чортів в печінку, а в Укрпошті дешевше вдвічі. Добре, тягни сюди ці коробочки.
Посилка номер шість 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 вісім п'ять дев'ять п'ять вісім чотири три чотири. О, це вона. Стоп, мало бути дві коробки. Невже випала?
Ні, доїхала, але в ній було багато класних шкарпеток, тому іди й кажи, що загубили.
Друга коробка загубилася. Є лише ця. До побачення. Добрий день, отримання чи відправлення?
Відправлення.
Підготувати систему до відправки. Код дев'ятсот десять.
Прийнято.